Всім привіт! Червона планета завжди приваблювала людей від стародавніх цивілізацій до сучасних космічних місій. Марс оповитий загадками, які вчені намагаються розгадати. Але що ми знаємо про нього насправді? Давайте розберемося в найцікавіших фактах. Марс – сусід Землі, але не такий вже й близький. Ми звикли називати Марс космічним сусідом, але насправді він може бути дуже далеким. Відстань між Землею і Марсом змінюється через орбіти. Іноді це 55 мільйонів кілометрів, а іноді понад 400 мільйонів кілометрів. Це означає, що політ туди навіть на найшвидшому космічному кораблі займе щонайменше 6 місяців. На Марсі є найбільший вулкан у сонячній системі. Олімп – це гігантський вулкан заввишки 26 кілометрів. Він втричі вищий за Еверест. Його ширина понад 600 кілометрів, і він настільки великий, що з поверхні Марса його майже не видно через кривизну планети. Це один із доказів того, що колись на Марсі були активні вулканічні процеси. Марс має два дивних маленьких місяця. Фобос і Деймос – це не такі місяці, як наш. Вони більше схожі на астероїди неправильної форми. Вчені припускають, що вони могли бути захоплені гравітацією Марса з поясу астероїдів. До речі, Фобос поступово наближається до Марса і через кілька мільйонів років може зруйнуватися, створивши навколо планети кільце. Колись на Марсі була вода і, можливо, життя. Дослідження показують, що мільярди років тому на Марсі текли річки і були навіть океани. Вчені знаходять висохлі русла річок, сліди стародавніх берегів та навіть ознаки мінералів, які утворюються тільки у воді. Це означає, що колись там могли існувати мікроорганізми. На Марсі пилові бурі можуть охопити всю планету. Марсіанські бурі – це справжній хаос. Вони можуть тривати тижнями і вкривати всю планету пилом, перетворюючи її на темний шар без сонячного світла. Це одна з головних проблем для марсоходів і майбутніх колоністів, адже пил може пошкодити техніку і зробити виживання складнішим. Марсіанський день майже такий самий, як земний. Цікаво, що доба на Марсі триває 24 години 37 хвилин, майже так само, як і у нас. Однак рік там удвічі довший, тому що орбіта навколо Сонця у Марса більша. Це означає, що зима, весна, літо та осінь на червоній планеті тривають довше. Гравітація на Марсі набагато слабша. Якщо ти важиш 70 кілограмів на Землі, то на Марсі важитимеш лише 26 кілограмів. Це через те, що сила тяжіння там у 2,5 рази менша. Це означає, що люди могли б там стрибати набагато вище, ніж на Землі. Але є й мінус. Слабка гравітація може негативно впливати на м'язи та кістки майбутніх колоністів. Температури на Марсі можуть вражати. Середня температура на Марсі приблизно мінус 60 градусів, але іноді вона може опускатися до мінус 125 біля полюсів. Вдень у екваторіальних районах температура може підніматися до 20 градусів за Цельсієм, але вночі різко падати до мінус 70.
Це робить Марс дуже екстремальним місцем для життя. Марс – головна мета для колонізації. Багато країн і компаній вже розробляють проєкти для майбутніх місій на Марс. NASA, SpaceX та інші організації планують відправити людей на Марс у найближчі десятиліття. Якщо ці місії будуть успішними, то, можливо, у майбутньому Марс стане другою домівкою для людства. Марс колись мав магнітне поле. Мільярди років тому Марс мав потужне магнітне поле, яке захищало його атмосферу, подібно до Землі. Але з часом ядро планети охололо, і магнітне поле зникло. Без нього сонячний вітер поступово здув більшу частину атмосфери, зробивши Марс холодним і сухим. Саме тому сьогодні червона планета не може утримувати густу атмосферу, а її поверхня постійно піддається жорсткому космічному випромінюванню. Марс – це одна з найцікавіших планет у сонячній системі. Ми вже знаємо про нього багато, але ще більше таємниць залишаються нерозгаданими. Чи стане він коли-небудь нашим новим домом? Час покаже. А який факт тебе здивував найбільше? Напиши у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі у нових відео.